Купити пиво також можна було в автоматі, схожому на звичні з газованою водою. Ніяких кас чи холодильників.
Подходишь, двадцать копеек бросаешь, кружку пива тебе наливают. Все. Стоишь, стоишь, пока где-то там автомат какой-то освободится. Там было интересно в том плане, что прийти, там кружку взял, выпил, посидел где-то там, ну и все.
В парке Гагарина была кафедра автоматики. Там стояли пивные автоматы. Это была площадка, как вот летняя площадка, а по кругу стояли автоматы. Кидаешь денежку, тебе наливают пиво. Отсюда кафедра автоматики.
У Дніпропетровську діяли пивниці, маленькі заклади, де можна було випити пиво.
Там на, насправді був дуже широкий спектр людей. Там була і інтелігенція, і пролетаріат. Тобто це місто, яке і кримінал було, і студентство там повально. Це було справжнє міністерство єднання.